Доброго ранку, шановні батьки та дітки! Сьогодні з вами Оксана Юрівна. Сьогодні я вам хочу прочитати оповідання Василя Сухомлинського «Як Оленка хотіла весну наблизити». Спочатку я вам прочитаю це оповідання, а потім будемо відповідати з вами на запитання. На стіні висить відривний календар. Сьогодні 5 січня. Оленка маленька, їй усього 3 рочки. Але вона знає, щодня з календаря відривають один листочок. Вона питається бабусі: «Покажіть, де буде весна?» Бабуся їй показує. Оленка сумує. Як багато ще потрібно листочків зірвати. Вночі Оленка тихенько встала. Та й ну відривати один за одним листочки. Аж до весни відірвала. Листочки зібрала, поклала під подушку і заснула. І сниться їй весна. Прокинулася на світанку, підійшла до бабусиного ліжка. «Бабусю, вставайте, весна прийшла!» Бабуся здивовано поглядає на Оленку. «Дивіться, на календарі вже весняний листочок». Бабуся усміхнулась і каже: «Листочок весняний, а мороз зимовий. Глянь у вікно, що там? Зима чи весна?» Оленка подивилася у вікно. А й справді, що? Дітки, зараз ви прослухали оповідання Василя Сухомлинського. Тепер ми з вами будемо відповідати на запитання. Скажіть, будь ласка, хто є автором оповідання «Як Оленка хотіла наблизити весну»? Подумайте, будь ласка. Правильно, мої хороші, це Василь Сухомлинський. Який календар висів на стіні? На стіні висів відривний календар. Як звали дівчинку, яка хотіла наблизити весну? Подумайте, будь ласка. Правильно, дівчинку звали Оленка. Молодці. А скільки рочків було Оленці?
Правильно, мої хороші, Оленці було 3 роки. Молодці! Скільки листочків з календаря відривали кожного дня? Подумайте, діти. Кожного дня відривали по одному листочку. Молодці! Діти, а як ви гадаєте, чому Оленка засмутилася? Правильно, діти, Оленка засмутилася, тому що весна ще не скоро. Наступне запитання. Що зробила Оленка вночі? Подумайте, Оленка вночі почала відривати листочки аж до весни. Куди сховала відірвані листочки календаря Оленка? Оленка сховала листочки під подушку. А що снилося Оленці? Правильно, весна. Кого розбудила Оленка? Молодці, мої хороші! Оленка розбудила бабусю. Діти, чому усміхнулася бабуся? Бабуся побачила, що з календаря зникли листочки. А що побачила Оленка за вікном? Оленка за вікном побачила зимовий день. Діти, ви молодці! Сьогодні я вам кажу до побачення. До наступної зустрічі!